Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років була одним з наймасштабніших збройних конфліктів дев'ятнадцятого століття, який значною мірою визначив подальшу долю Європи. Грандіозним був і склад учасниць цього конфлікту. Османська імперія за підтримки Великої Британії, Франції та Сардинського королівства протистояла Російській імперії. Не менш цікавою була і географія цієї війни. Бойові дії точилися від Криму і Кавказу до Балтійського та Баренцевого морів. Офіційною датою початку війни вважається четверте жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, тобто день оголошення Туреччиною війни Росії.
Причинами війни з боку Російської імперії стала суперечність між розвитком промислово-капіталістичних відносин у державі та російським кріпосницьким господарством, що стримувало розвиток промисловості внаслідок слабкості внутрішнього ринку. Із двох можливих шляхів вирішення проблеми – скасування кріпацтва або ж розвитку зовнішніх ринків – керівництво імперії обрало другий шлях. Розв'язавши війни тисяча вісімсот двадцять шостих — тисяча вісімсот двадцять восьмих років, російський торговий капітал заволодів османськими та перськими ринками та почав просуватися до Середньої Азії, Емірату Афганістан у напрямку Індії. Це викликало спротив Великої Британії та Франції. Велика Британія, намагаючись залучити нових союзників, висунула проект поділу Російської імперії, що являла значну небезпеку для держав-сусідів. Проте основною метою усіх держав-учасниць війни було пріоритетне користування морськими торговельними шляхами.
Безпосереднім приводом до війни стало захоплення російськими військами Молдавського князівства та Валахії у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році з метою заволодіти торгівлею збіжжям дунайських країн.
Британський флот ще двадцять третього вересня вирушив до Стамбулу. четвертого жовтня турки оголосили війну Росії і того ж місяця відкрили наступ на росіян у Дунайських князівствах. Після того, як російський Чорноморський флот знищив турецьку ескадру в Синопі, британські і французькі флоти увійшли в Чорне море третього січня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, щоб захистити турецькі транспорти. двадцять восьмого березня Англія і Франція оголосили війну Росії. У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року союзники висадили війська в Криму на північному березі Чорного моря і почали річну облогу російської фортеці Севастополь. Основні бої велися біля річки Альма двадцятого вересня та під Балаклавою двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Важливою у ході цієї війни була і битва під Інкерманом п'ятого листопада. Оточивши британські війська, здавалось, перемога вже в кишені. Проте на допомогу британцям прийшли французи, які за допомогою далекобійних рушниць Мін'є переломили хід битви. двадцять шостого січня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року королівство Сардинія вступило у війну і направило десять тисяч війська. Нарешті, одинадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, через три дні після успішного французького штурму Малахова, зараз це Малахів курган, який був головним опорним пунктом російської оборони, росіяни підірвали форти, потопили кораблі та евакуювали Севастополь. Другорядні операції війни велися на Кавказі і в Балтійському морі. Війна закінчилась катастрофічною поразкою.
Російської імперії.
Паризький мирний договір, підписаний тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, гарантував цілісність Османської імперії та зобов'язував Російську імперію поступитися Південною Бессарабією у гирлі Дунаю.
Кримська війна велася катастрофічно погано з обох сторін. Хвороба спричинила непропорційну кількість із приблизно двохсот п'ятдесяти тисяч втрат з кожної сторони. І коли новини про плачевні умови на фронті дійшли до британської громадськості, медсестра Мері Сікол звернулася до військового відомства з проханням про пропуск до Криму. Коли їй було відмовлено, Сікол сама фінансувала поїздку до Балаклави та заснувала готель «Британець», офіцерський клуб і оздоровчий будинок, який використовувала як базу для лікування хворих і поранених на полі бою. Удосконалення польового госпіталю в Ускюдарі британською медсестрою Флоренс Найтінгейл зробили революцію у лікуванні поранених солдатів і проклали шлях для подальших розробок у медицині на полі бою.
Війна не врегулювала відносин держав у Східній Європі. Насправді ж вона пробудила нового російського імператора Олександра Другого до думки про необхідність подолати відсталість Росії, аби успішно конкурувати з іншими європейськими державами.
Паризький мир позбавив Росію права мати військовий флот на Чорному морі, а також фортеці й прибережні арсенали. Російська імперія публічно відмовлялась від претензій на Молдовське князівство, Валахію та Південну Бессарабію. Російського імператора позбавили покровительства над християнами Османської імперії, замінивши колективним патронатом усіх великих держав. План розширення впливу Російської імперії на південь провалився.